Ще місяць тому медики не знали, чи врятують цьому малюку життя. У маленького Володимира вроджена вада серця. Таких серед усіх видів зустрічається лише до 10%.
У цієї дитини було звуження аорти. Є сама велика судина, яка відходить від лівого шлуночка. І в певному місці є звуження, це так звана коарктація аорти. Це вроджена патологія і вимагала саме розширення в цій ділянці. Це називається балонна вальвулопластика.
Малюку провели операцію в столичному дитячому кардіоцентрі. Тепер лише консультації. Потреба їздити до Києва відпала. В обласній дитячій лікарні відкрили кабінет телемедичних комунікацій. Належно облаштувати його технікою допомогла благодійна фундація «Відкриті серця України». Тепер тут дитину оглядають, проводять УЗД та через веб-камеру спілкуються зі світилом кардіохірургії професором Іллею Ємцем.
Клінічної симптоматики немає. Звичайно, за даними ехокардіографії зберігаються ознаки гіпертрофії лівого шлуночка. Аортальний клапан є трьохстулковий, функція його не змінена.
Пластика повинна бути аорти не пізніше, ніж дитина, коли буде мати 6 місяців.
Прикарпатські медики мають можливість не лише користуватися телемедичними консультаціями, але й у випадку критичних станів транспортувати дітей до столиці. Причому вік малюків – доба від народження. Таких щороку є близько 30. До речі, обласні медики були першими в Україні за впровадженням подібної відправки.
Але критичні вади, і коли ми доїжджаємо до Тернополя і бачимо, що вже більше закривається Баталов проток і думаємо, чи ми доїдемо до Києва, чи ні, тобто лікар, який супроводжує дитину, і ми привозимо, і ця дитина у центрі, науково-практичному центрі дитячої кардіології та кардіохірургії, йде буквально з коліс в операційну, де вже хірурги по дорозі спілкуються, лікарі вже готові, чекають її в операційній. Це велике досягнення, я скажу, як центр можуть бути присутніми в тому ж кабінеті.
Патології з вад серця зростають щороку. Зараз на диспансерному обліку 1200 дітей до 18 років. Медики сподіваються, проведення повноцінних дистанційних консультацій знизить рівень ускладнень та підвищить шанси на одужання. В двомісячного Володимира він уже є. Зараз малюк чекає на чергову операцію.